Сільське господарство – єдина галузь економіки, яка в нинішній непростій ситуації в державі демонструє стабільне зростання. Сприяє цьому хоч і невелика, та все ж підтримка держави, спеціальний режим оподаткування ПДВ. Це дає можливість виробникам розвиватися і ставати конкурентноздатними як на внутрішніх, так і на зовнішніх ринках. Та відповідно до меморандуму між МВФ та Кабінетом міністрів України передбачається перехід агропромислового комплексу на загальну систему оподаткування вже з 1 січня 2016 року. Народний депутат України Валерій Давиденко наголошує, це не відповідає інтересам сільгоспвиробників та суперечить коаліційній угоді, якою передбачено збереження чинної системи оподаткування до 2018 року та напрацювання нової, науково обґрунтованої. Про те, що така відміна – це не просто економічний фактор, а загальна загроза державі, каже голова облдержадміністрації Валерій Куліч.
В принципі, для держави відміна спеціального режиму, вона, ну, по великому рахунку коштів якихось не дасть, тому що масу продукції аграрії все-таки експортують. На сьогоднішній день ми фактично, крім пільгового оподаткування, жодних умов не маємо. Як своєю продукцією ми будемо конкурувати на зовнішніх ринках?
Уже ні у кого не викликає сумнівів той факт, що розвиток сільського господарства – це розвиток соціальної сфери. Аграрії нагадують, що не лише поповнюють валютні запаси держави, продаючи продукцію за кордон, а й забезпечують роботою сільське населення, будують дороги, водопроводи й газопроводи, підтримують школи, дитсадки, допомагають військовим. Якщо ми робимо те, що повинна робити держава, то чому ж ми цій державі не потрібні, обурені сільгоспвиробники.
На сьогоднішній день жодна програма державної підтримки АПК не працює. Тому пільгове оподаткування є єдиною реальною підтримкою агропромислової галузі. В усьому світі аграрна галузь є реципієнтом і тільки в Україні донором. За рахунок АПК дотується державний бюджет щороку майже на 40 мільярдів.
Зниження кредитоспроможності підприємств, зменшення обсягів валової продукції та експорту, згортання окремих галузей сільгоспвиробництва, скорочення робочих місць – ось далеко не всі негативні наслідки відміни спеціального режиму оподаткування. Це добре розуміють і в Мінагрополітики, стверджує його представник. Та претензії народні депутати, що представляють аграрний сектор, мають перш за все до Міністерства фінансів та прем'єр-міністра.
Просто реально із сільгоспвиробниками говорити навіть не хочуть і не збираються. Коли ми зібрали комітетські слухання, я вам розкажу елементарний факт. Приходить замміністра фінансів, ми говоримо за спецрежим сплати ПДВ, вона говорить за повернення ПДВ. Вона навіть не розуміла, чого вона прийшла і по якому питанню прийшла.
На жаль, Міністерством фінансів України на сьогодні не представлено жодних розрахунків позитивного впливу відміни пільгового режиму оподаткування ні по АПК, ні по економіці України в цілому.
Звичайно, наша держава має не настільки потужну економіку, щоб підтримувати сільське господарство на рівні Європи, та залишили б хоч те, що є, кажуть аграрії. Тому й надалі боротимуться за збереження спеціального режиму оподаткування, аби фундамент продовольчої безпеки держави не було зруйновано.